Всім привіт! Отже, підведемо підсумки наших перших трьох лотів. Ці статуетки були продані по 200 гривень. В принципі, небагато, але свої гроші ми відбили. Годинник був проданий за 1386 гривень. Ну, теж непогано, можна було і більше, але що маємо, то маємо. Надалі хотів придбати дуже цікавий лот, але в останній момент продавець хотів знайти лот по місцю, щоб не платити за пересилку, але в останній момент продавець перестав виходити на зв'язок. Тому придбали зовсім інший, але теж цікавий лот для огляду. Зараз будемо дивитися. Поїхали далі. Що нам вийшло купити? От такі от марки. Купили їх по місцю. Марки всі гашені, продавець хотів по гривні, але договорились, в нього було там в районі 1400 штук. Віддав за 1000 гривень. Тут вони, в принципі, всі підписані. Ось така кількість вийшла. Також за 300 гривень придбали отаку мойву. А в мойві у нас прості звичайні значки. Тут їх 40 штук. В принципі, ціна таких максимум 5 гривень, 3-5. Але попадаються більш цікаві екземпляри, які, я думаю, ми зможемо продати трохи дорожче. Така гвардія. Щось може коштувати пару гривень далі. Ще щось тут було, а от такий. Думаю, що значки поділимо на два лота, де будуть більш цінні. І на решту, от, куди підуть всі от такі. І хоча б гривень 400. Це все прості значки, яких є там мільйони. От такий.
Коротше, будемо виставляти, фотографувати, сортувати. З марками, звісно, проблема. Там роботи буде багато, не знаю, можливо, теж їх так і виставити одним лотом, спробувати продати. Оскільки, я ж кажу, лот мав бути зовсім іншим, але продавець перестав виходити на зв'язок. То думаю, що наступного тижня ми все-таки подібний товар купимо і я покажу вам, що зараз цікаво і що взагалі на чому можна заробити. Значки розсортував на дві от таких, на два лоти буде. Думаю, щось та й продати зможемо. А з марками взагалі непонятно. В принципі, вони всі гашені, тільки єдине, що спасає, що ми зможемо їх точно підрахувати, бо тут от на кожному такому вони окремо запаковані. І тут написано приблизно там 10 штук. 10. 10. Ми рахували, в принципі, з продавцем в середньому по 7 мало бути. 8. Тому тут, можливо, 1500, можливо, і більше. Ну, не знаю, перерахую. Тут є у нас космос цікаві. Марки всі гашені, тому цінність їх зовсім невелика. В принципі, можна знайти і дешевше. Так, тут скільки у нас? 10. Ну, треба перераховувати. І вже скоро зніму якесь коротке відео, як і за скільки я виставив це на сайт Violity. 11. Щось це нам попадалось менше. Ну, взагалі марки цікаві, я думаю. Хто розуміє, той розуміє. І планую їх виставити з резервною ціною хоча б 1500 гривень. А вже в наступному відео я буду вставляти десь зверху суму, скільки ми вложили і скільки зараз плюс або мінус. Вот які цікаві марки. Тарас Григорович Шевченко. Прям красота. Коротше, слідкуйте далі і будемо бачити, чи зможемо ми заробити щось у 2026 році чи ні. До речі, дуже цікавий лот був на OLX.
Станок для гоління приблизно 1920 року Gillette. Вартість на Віоліті була 270 гривень. Вартість на OLX була 270 гривень, а на Віоліті від 4000 можна було продати, але, на жаль, поки я побачив лот і написав продавцеві, лот вже був проданий. Тому могли б непогано заробити до нашої копілочки, але не в цей раз. Отже, до зустрічі. Чекайте наступні наші відео.